Ну і не менш важливе, а може і більш важливе, що я б хотіла сьогодні вам розповісти, це те, чого нам прагнути в житті. Тобто от ми розібралися з нашою природою, чому ми діємо так, а не інакше. Але все ж таки, як нам практично можна ставати кожного дня щасливішим, що нам потрібно робити, щоб ставати щасливішим, які нові речі нам потрібно робити, щоб ставати щасливішим. І тут е, також є багато досліджень, які про це говорять. І на кількох таких е, важливих моментах я хотіла б зупинитись, і це якби чотири таких е, рекомендації, які я вам раджу, е, які я вам розповім сьогодні, які я вам раджу вже застосовувати від сьогодні. Тобто, що, чого нам прагнути, що нам робити, щоб ставати щасливішими, що нове нам робити. А, перша, перше таке прагнення, чого нам варто, що нам варто робити, це робити добро. Наука показує, що справи добра, добрі вчинки, прості акти доброти приносять нам велику радість і щастя. А якщо говорити про дослідження наукові, які про це, які це доводять, одне з дуже цікавих було проведено дослід, дослідницею Ліз Дан. Воно було проведено і в Америці, і в різних інших країнах. А воно полягало в тому, що е, було дві групи учасників. Одній групі учасників дали п'ять доларів, іншій групі учасників дали по двадцять доларів. І одна група мала завдання витратити отримані кошти на себе, інша група мала отримати, мала витратити ці кошти на когось іншого. Тобто, де-факто, одні учасники могли зробити там якийсь собі там манікюр, умовно, купити собі кави, зробити щось для себе, а інші мали ці гроші використати на когось іншого. І на другий день е, був замір рівня щастя е, одних і інших учасників цього експерименту. І результат, який е, показало це дослідження, він свідчив про те, що ті люди, ті учасники, які витрачали кошти на інших людей, були суттєво щасливішими, ніж ті, які витрачали їх на себе. І просто навіть проаналізуйте своє, свій життєвий е, досвід, коли ви робили щось добре комусь іншому, як ви себе відчували в цей момент. Якщо, і дуже цікавий ще один висновок цього дослідження був про те, що навіть думка про а, цей акт добра, про це творення добра, воно піднімає рівень щастя, а, і ну, це, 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 це просто абсолютно неочікувано. Навіть якщо ви потім думаєте, от ви побачили якусь бабусю, ви купили букет квітів, і цій бідній нещасній бабусі ви подарували ці квіти. Ви, ну, просто неймовірно щасливо відчуватимете себе, ви будете про це думати і ставати ще більш щасливішими. Це дослідження також підтвердило, що немає різниці сума е, яку ви витрачаєте на себе чи на інших. Немає значення тут географія. Тобто це так, як воно працює. Тому сьогодні, щоб стати добрішими, вибачте, щоб стати щасливішими, станьте трошки добрішими. Якщо ви відчуваєте, що ви падаєте в депресивний стан, просто зберіть себе, підіть кудись в якийсь центр волонтерства і просто поволонтерте. Багато, багато є місць, де можна сьогодні допомогти і переселеним людям, і е, де можна плести сітки для військових, де можна сортувати гуманітарну допомогу. Роблячи ці добрі справи, ви будете відчувати себе набагато краще. Зробіть внесок на «Повернись живим» чи фонд Притули, на підтримку армії. Це зразу підвищить ваш рівень щастя, ви будете краще себе почувати, а, і ну, ви відразу відчуєте ефект. І це дуже просто зробити. Тобто це перша дуже важлива річ. Робіть добро. Справи добра роблять вас щасливішими. Друге, про що я хочу сказати, і ну, тут, мабуть, багато з вас про це вже знає, що соціальні зв'язки, якісні соціальні зв'язки, це зв'язки з іншими людьми, а це те, що є запорукою нашого щастя довгострокового. І багато хто з вас знає про найдовше, найтриваліше дослідження Гарвардського університету про щастя, де протягом сімдесяти п'яти років науковці стежили за життям сімсот двадцять чотири чоловіків і жінок. І ціль була проста – дізнатися, що робить людей щасливими у різному віці. І висновки, до яких прийшли ці науковці, були наступні. Що робить людей щасливими? Перше, соціальні зв'язки – це однозначно запорука щастя, а самотність, навпаки, нещастя. Друге, надзвичайно важливою є не кількість цих соціальних зв'язків, а близькість, а якість, а глибина цих стосунків. І третє, що хороші соціальні зв'язки, крім щастя, покращують здоров'я, а також ваші, вашу роботу мозку, когнітивні функції тощо. Тобто сімдесят п'ять років науковці досліджували щастя на великій кількості людей. І тут немає нічого про гроші, про самореалізацію, про війну, про середовище. Тобто тут є важлив, надзвичайно важливий цей фактор стосунків е, з іншими людьми. Але що ще цікавіше, що ну, ми ж хочемо, щоб ті, хто нас дивляться, зразу ставали щасливішими. І очевидно, що глибокі е, стосунки з людьми, вони не будуються там за день. Але є інше дослідження, яке відбувалося в Чикаго, яке теж мені надзвичайно е, запало в душу, оскільки воно показало речі, які не дуже е, характерні нам, як українцям.
Один науковець, його звати Нік Еплі, також кому цікаво, я можу скинути посилання на опис цього дослідження, вирішив оцінити вплив коротких випадкових розмов, соціальних контактів людей на рівень їхнього щастя. Що він зробив? Він е, досліджував людей, які їздили з, е, з пригороду, з різних містечок довкола Чикаго, публічним транспортом в Чикаго на роботу кожного ранку. Він підходив до е, там, різних людей і давав ті, хто погодилися взяти участь в їхню, в його дослідженню, він їх ділив за трьома категоріями. Одним він казав учасникам експерименту, е, протягом цієї поїздки в потязі ваше завдання завести з кимось коротку розмову, вийти з людиною на контакт. Іншій групі людей він казав, ваше завдання їхати наодинці, типу, бути з собою, ну, прекрасно, ні з ким не контактувати, ніяких стресів, їдеш сам з собою. І третя група учасників експерименту мали вести себе як, як завжди, нічого особливого. І результати, щоб дуже швидко підсумувати, знову ж таки були вражаючими, тому що, ну, я як на себе переносила це дослідження, я точно була би переконана, що коли я їду сама, нікого не рухаю, вранці думаю про свій день, ну, я буду щасливіша, ніж мені прийдеться з кимось там говорити, про невідомо про що, якісь йти на контакт. А дослідження показало навпаки, що навіть короткі, ніби беззмістовні розмови, вони суттєво впливають на рівень нашого відчуття щастя. Що це означає? Ну, там багато ще інших було висновків, але щоб скоротити, тобто, що це означає? Що навіть якщо ви зараз не маєте довкола близьких людей, ви можете а, вийти а, на якусь подію, ви можете піти на якийсь перегляд, ви можете їхати, їх, їдучи в транспорті, з кимось коротко навіть поспілкуватись. І ці соціальні контакти, вони будуть давати вам а, відчуття реально радості і збільшувати рівень вашого щастя. Тому а, друге, тобто перше, це було справа доброти, робіть добро, друге, а, будуйте соціальні зв'язки, і глибокі, і навіть такі короткі вони дають е, великий, великий результат. Третя важлива річ, яку треба прагнути, це контроль свідомості, це медитації. Тобто, знову ж таки, сорок шість і дев'ять відсотків часу ми блукаємо десь, ми думаємо про щось, ми не живемо тут і зараз. Тобто в кожній справі доведено, що ми тридцять відсотків часу думаємо про щось інше, а не про справу. І це доведено робить нас менш щасливими. Як з цим боротись? Це практики усвідомленості, це практики медитації. Я не буду тут е, дуже довго зупинятись. Зараз ви можете, ну, це настільки стає доступним, ви можете зайти в YouTube, ви можете загуглити е, там медитація, і ви просто включаєте навушники, і голосом вас якийсь інструктор там проводить і каже, що вам робити. Тобто почати медитувати вже сьогодні, там п'ять-десять хвилин, це досить просто. Ви можете підписатись на додатки, мільйон додатків, дуже багато, українських, російських, там англійською мовою, будь-якими мовами. Просто почніть і системно практикуйте. Ну, єдине, що тут скажу, що мене вразило, що крім того, що практики медитації там зупиняють це блукання в думках, медитація робить нас щасливішими, здоровішими, тобто все це є, це все досліджено і е, вивчено і доведено. Тобто тут я не говорю про езотеричні якісь аспекти медитації, я кажу про науковий підхід до медитації. Але що мене вразило, що результати досліджень показали, що практична щоденна системна медитація здатна збільшити кількість сірої речовини в місцях кортексу в нашому головному мозку. Тобто, ну, це вражаюче. Чому не почати це робити тут і зараз? Тобто контроль свідомості, практики медитації. І останнє, і я вже тут завершу, це практики здоров'я. Е, якщо є happy pill, щаслива таблетка, то ця щаслива таблетка – це спорт тридцять хвилин щодня і сон мінімум сім годин. Тобто, знову ж таки, спорт тридцять хвилин в день підвищує як роботу мозку, знижує рівень стресу шалено, робить нас щасливішими. Ну і ще ми краще виглядаємо. Я думаю, що це чудовий, чудовий побічний ефект. Очевидно, що для спорту потрібна дисципліна, тобто тут важливо, щоб це була системна практика. Ну і сон, також дуже багато зараз є досліджень сну, які показують його вплив на наше самопочуття, на наше щастя і на наш рівень стресу. Вибач, Сергій, що так довго, але, власне, всі практики практичні, які, а, які я вважаю надзвичайно важливими, хотілося з вами вам донести і з вами сьогодні поділитися.